Всім доброго ранку. Дала для Зефірки їсточки. Їсть. Я їй завжди даю. То висівки, то зараз поїсть, заберу, води не схотіла пити. Я пустила своїх курочок, тут сипнула їм трошечки. Ага, цей. Ви не спіли, хлопці, поїсти. Товчуть молодих. Подивіться, той прийшов, той прибіг, гонить. Тут їх роботи непочатий край. Вчора в мене кроличка втекла. Десь клітку, чи я добре не закрила, щось я. Я то її ввечері бачила, бігала. Та вже поночі було, не могла зловити. Наш хлопчик. Їсть хлопчик. Хрюндільок. Хрюндюлька. Ой, такий вже пообдоріс так гарно. Був такий манюній, манюній. Ой, такий хрюндюлічок. Треба його вже почистити, син почистився, його соломка така суха, він сюди гадить у куточок. О, такий хлопчик красивий. Мої курочки вже понеслись і тут, і там є яєчка. Вже несуться, понесли вже три штучки тут і там по одному. Ось такі в мене курочки. О, подивіться, бігає. О, подивіться, бігає, зловити не можу. Не знаю, як я її зловлю. Чим її нагнати, щоб вона сюди бігла. Оця рижа велика втекла. Я вже думала, що її нема. А вона є. Іди сюди. Ой, щось піде. О, все. Заховалась. Ще своїм діткам їсти не давала, зараз подаю їсти, а та гонить свого ребенка. Непонятно, чого ти його гониш. Зараз буду їсточки давати. Мишечка пищить. Чого ти пищуняла? Зараз буду. О, така красунечки. Подивіться, які в мене мишки, мишки, мишки. Зараз, зараз, мої красавці, мама всім дасть. Я малина. <clears throat> Отака в мене малинка тут. Малина. Ці гуляють, мерву роблять. Мерву роблять.
Гонить один одного. Пустила дівочку до хлопчика. Що, мій маленький? Іди, іди до дівки. Вона, мабуть, ой, гуляє. Я їх. А такий молодий і так, і сяк. Щось сраку не піднімає вона. Будемо бачити. І тут у нас мишка. Тут з хлопчиком. Привіт, мій манюнечки, привіт. Чого бурачка не з'їв? Молоденький кролик, не знаю, чи я його буду вставляти, ну кинула сюди. І мишки, і мишки. Вже дрова, зовсім сніг зійшов. Зійшов сніг, вже будемо скоро їх різати, рубати. Жулюшечка, Жулічок, привіт, мій хлопчик. Ой, такий хлопчик, привіт. Як у тебе діла? Іди сюди. Іди, мій маленький. Їсти дала йому, що з'їв. Привіт. Що красуня така? Гавкав тепер цілу ніч гавкав, не випустила. Бігала кроличка. Думаю, не буду випускати. Цілу ніч гавкав і гавкав. Що, гавкав? Ну, хлопчик, гавкав. О, такі в мене. А де мої всі друзяки? О, ця прийшла до його, він її не чіпає, цю старшу дівку. Я то його глистогоню, а вони, о, бачите, він їх не чіпає. Коти кажуть, собаки котів не люблять. Мої сплять і в буді сплять зім. Така пампуха. Подивіться, дала їй їсти, висівок, жому, там все мене, все. І подивіться, сіно не вельми хоче їсти, повна кормушка сіна і мекає. І що ти, подружка, хочеш? Що ти хочеш? Погулять? Погуляєм. Погуляєм потім. О, вибирає, вибирає. Я це сіно, що їй залишається, віддаю кролям, пакую туди їм. Вона ж таки, ті кози такі делікатні, хай вони будуть живі.
О, така красуня. Я потім її випущу. Трошки випущу, щоб побігала. Один. О, подивіться, що тут в мене робиться. Треба цих петухів побити, бо толку нема, бігають, не їдять. Ой, красивий. Добрий ранок, добрий ранок. Піду поп'ю кави.